Наш серіал продовжується. Ми сьогодні з вами розберемо три разом з нахилом ліворуч, праворуч, і потім буде петелька посередині. Для ажуру це важливо, їх пров'язувати трішки складніше, ніж дві разом, але нічого дуже такого складного. Давайте я зараз схематично намалюю, як будуть розташовані петлі. Наприклад, ну, перший е, випадок, який ми розберемо, з нахилом, з нахилом праворуч. Сюди. Ось отак буде стояти три рази. Тобто, ми розуміємо, що ця петелька в нас буде поверх, далі петелька буде наче нахилена і ця захована. Розбираємо по вузликах. Першим, першим пров'язується правий вузлик. Ми робимо наш вже звичний нахил ліворуч, для того, щоб ця стіночка була наче, да, ось таким будиночком. А тоді наверх ми з вами накладаємо вже петельку, яка буде утворювати оцей правий нахил. Тут, можливо, зараз не дуже зрозуміло, я покажу на наших петельках. Якраз в мене малюнок, де мені потрібно робити нахил праворуч. Я зробила дві разом, зараз збільшу вам, роблю накид. Як накидати, ми з вами також розберемо, нічого страшного. Перше, що мені треба зробити, оцей вузлик мені треба пров'язати з нахилом ліворуч. Да? Я утворю ось цю стіночку. Нахил ліворуч. Я, якщо в мене стоїть права стіночка до мене, як зазвичай у вас, я перевертаю петельки свої і пров'язую лицьовою. При цьому останню петельку не дуже знімаю, а затягнула, утворила. Далі мені потрібно ось цю петельку надіть на оці. Я перевіряю, як вона стоїть. Правою стіночкою до мене все правильно, тому що я зараз буду просто цю вернула петельку, ось моя нитка вернула, накидати та стягувати зі спиці. Підтягну, і ось таким чином я утворила три разом з нахилом праворуч. Далі я підійшла до моменту, коли мені треба утворювати дві разом з нахилом ліворуч. Тут у нас буде все навпаки. Тут буде петелька надягатися, тут ми утворюємо дві таких маленьких, тобто тут ми пров'язуємо перший вузлик з нахилом праворуч і накидаємо поверх петельку, яка вже буде утворювати нахил ліворуч. Перший вузлик пров'язуємо оцей. Оскільки цю петельку, як я вже сказала, я буду накидати, А, я її перевертаю, праву стіночку ховаю, знімаю поки що цю петлю. Тепер мені треба пров'язати дві разом з нахилом праворуч. Стінки в мене зараз стоять вірно. Якщо у вас бабусини, ви переставляєте просто і все. Пров'язую. Все вірно, все вірно. І накидаю ту петельку, яка в мене була знята. Ось таким чином ми зробили ці петлі.